Куди поїхати в цим в Китай. Сьогодні я опинився в провоку на Локуся. І це обов'язкове місце відвідування для двісті у цьому місті. Поїхали! Останнім часом традиційна зимова загузка північного Китаю, хангуло стала дуже популярною в інтернеті Китаю. І я почув, що там є крамниця, де видовляє Танхулу за довжки один метр, Уявляєте? дуже довгий. І зараз ми йдемо і подивимося, і як це буде. Один метровий хангуло Поїхали! 每屋人多的，多的模式呢，好多娃在买多维的糖葫芦，咋啦子？不一般么？不一般嘞！你好，你好，你好！我听说咱们这块可以做一米长的大糖葫芦，是的，可以。那我们今天可以体验一下吗？可以的。好，谢谢。嗯、好不客气。好，在这边，这边，这边是我们的操作间。 啊，问一下，我们做一米长的糖葫芦需要哪几步？我们需要先挑拣山楂，嗯、然后把它呃清洗一下，然后再烘干，嗯、然后再去核，再穿串，蘸糖，然后就可以穿上面了。糖葫芦，葫芦， Спершу важливо вибрати суховитий і стиглий хліб, щоб максимально відчути його природний кисло солодкий смак. Після видалення кісточок хліду, нанизуючи на шпажки, найважливіший етап приготування цукрової карамелі. Для цього потрібно використовувати одну пачку білого цукру та 300 мл чистої води. Якщо варити карамелі довго або мало, це може вплинути на смак. На завершення хліба покрити карамелю, залишаючи висихати природний шляхом. Як наслідок він стає хрустким і неймовірно смачним. Друзі, зараз залишився останній крок для створення за один метр. Просто з'єднати колодки шпажки разом. Друзі, дивіться, це звичайний танг-фолос це метровий танг-олог, дивіться. Один, два, три, чотири. Якщо ви приїдете в Кидаї до Пекіну, обов'язково спробувати ось це танку дуже смачно і дуже підходить до ценько істи. Після того, як ми зробили танкулу, виявилося, що багато людей прийшли її купити. Коли ми знімали якраз прийшов кур'єр, щоб забрати метрову тамфулу. Його завданням було доставити її в район ташів, що розійшовний за 35 кілометрів звіси. На луку це один із найстаріших районів Пекіна. Тут туристи можуть прогулятися з традиційними вуличками кудми і насолодитися з людьми на дурхові вулиці. 河北啊，今天买个这么大的糖葫芦，怎么吃回去？回去跟你家人一起分享。你好，你来自哪里？我来自河南，来到北京什么感觉？呃，很激动，因为四合院儿、嗯、很漂亮。I'm、oh, from Greece.、Uh, OK. How long have you been in Beijing? I arrived just today. Today. Yeah, a few hours ago.、Uh, It's a transit flight, so I won't stay too long. Unfortunately, maybe on the way back. But so far the impressions are, yeah, they're great. Uh -huh. Do you like Beijing? Why you come here? Yeah, I like it. I like it a lot. Uh, the people are friendly. Although you don't show it here, not like wow, wow. Yeah. But you are very, very friendly. Yeah, I, I really like it. Сьогодні тут я зустрів багато туристів з різних міст Китаю і різних країн. І всі вони були вражені такі. Я вважаю, що кожен хто відвідає це місто і полюбить його. Тому що в ви можете відчути багатство китайської історії і, і культури, і можна скуштувати різноманітні смачні делікадеси і такі. 无这么过，蚂蚁我受不了，我吃了一年时间。